Друзі, привіт! Вас вітає інтернет-магазин ОВК Комплект. Осьові вентилятори – це справжні чемпіони по продуктивності та ефективності. Завдяки своїй унікальній конструкції вони мають потужний потік повітря та ефективну вентиляцію у різних сферах застосування. Вентилятори бувають в виконанні на решітці, так як в нашому випадку на квадратній монтажній пластині ВЕНТС ОВ або на круглій ВЕНТС ОВК. Також бувають канальні фланцеві ВЕНТС ВКФ. Використовувати вентилятори в довгих повітроводах не рекомендується, так як вони мають високу продуктивність, але низький тиск. Для порівняння в нас два топових вентиляторів українського виробника торгової марки Вентс ОВ2Е 300 та ОВ 4Е 300. Один вентилятор працює голосніше, інший тихіше. Цей вентилятор має два полюси та 2230 обертів за хвилину, а цей вентилятор має 4 полюси та 1340 обертів. Він значно тихіший, але й менш продуктивний. Придбати вигідно будь-яке вентиляційне обладнання торгової марки Вентс можна у офіційного дилера компанії ОВК Комплект. Вімкнемо вентилятори по черзі і послухаємо, як вони працюють. Для регулювання швидкості обертання вентилятора можна використовувати будь-який тиристорний регулятор швидкості від самого дешевого до дорожчого. У нас є моделі з Wi-Fi, з керуванням через мобільний телефон, з сенсорною панелью, або можна використовувати ступінчатий трансформаторний регулятор швидкості. Він набагато більший, дорожчий, але й кращий. Чому саме, я сподіваюся, розкажу вам в наступних відео. Для прикладу, серед тиристорних регуляторів швидкості я обрав Вентс RS-1-300. За допомогою одного регулятора можна керувати декількома вентиляторами. Головне, щоб номінальний струм вентиляторів не перевищував номінальний струм регулятора швидкості. Вімкнемо наші вентилятори на мінімальну швидкість. У вентиляторів Вентс RS-1-300 та RS-1-400 є такий регулювальний гвинтик. Можна зменшити напругу та оберти вентилятора на мінімальній швидкості. Практично до нуля. Виставляємо стільки, скільки вам потрібно, щоб він на мінімальній швидкості крутився. Та за допомогою ручки можемо регулювати швидкість. Максимальна швидкість. Тепер черга трансформаторного регулятора швидкості вентс РСА5Е-2П. Відеогляд даного регулятора вже є на нашому YouTube каналі. Вімкнемо вентилятор на першу швидкість. Ніякого електричного гулу двигунів ми не чуємо. Друга швидкість. Третя швидкість. Четверта. П'ята максимальна швидкість. Якщо вам сподобався будь-який вентилятор і ви хочете його придбати, ссылка буде в описі та в закріпленому коментарі, або телефонуйте нам. Дякую, що додивились дане відео до кінця. Якщо якось було корисне, не забувайте ставити лайк, підписуйтесь на наш канал. До побачення, друзі!